Э, По договоренности э, вы убрали, сейчас вы его опять установили. Как так получается?
Э, По договоренности, во-первых, вы сказали, что его
Я ничего вам не говорил лично. Вони його демонтували самі, ми його хотіли демонтувати. От, по договоренності, що вони заберуть, його більше не буде. І вони його знову поставили. В п'ятницю він- вони його забрали, а сьогодні вони його знову поставили. А яка розмова? Зараз ми його заб- забираємо, загружаємо і все.
Ми працюємо по рішенню виконкому.
Да.
Ні, ну то якщо ви є власниця, виходьте до нас, будь ласка. Зараз власники.
Ну.
Сейчас он придет. Сейчас он придет.
Прийде, ви йому зателефонували?
Да.
Що, що?
Я не имею права здесь стоять, как на стоянке.
Ні, ви не маєте права, ні. Це не є стоянка.
Как нет?
Ви здійснюєте торгівлю.
Ну,
Ми зараз прийнято рішення і міською радою, і виконкомом.
ну так мы хотим законно все, конечно.
Окей, тоді ви маєте законно оформити всі документи.
Мы пишем, пытаемся, но нам все время вот так вот замкнутый круг.
І вам це було так раніше. На сьогоднішній день є міський голова. Приходьте, будь ласка, в нас є комісія.
На сегодняшний день я вижу просто ларьки убираются выборочно.
Ні.
Все подряд. Ну, хлебные ларьки, хорошо.
Ні.
Хлебные ларьки сделали мораторий, ввели на уборку, правильно? Один убрали, а те Самборского остались или как?
Який мораторій на уборку?
Ну, то есть, ну я тебе говорю просто, что
О, собор, причем здесь собор?
Ніякого мораторію немає.
где-то оно понятно, где, чье и как.
Це неправда. Це неправда.
Ну так вот.
Прибираються всі, хто незаконно стоїть тимчасові споруди, всі прибираються.
Во-первых, вы очень красиво поступили.
Но это даже не тимчасова споруда.
Вы демонтировали его сами. И сами поставили.
Э, Мы его вывезли. Это легковой торгівельний причіп.
Вывезли. Вы же, проп- вы, вы, вы же пришли ко мне в инспекцию. Вы потом сделали звонок, что мы уберем. Мы пошли на это. Хотя я дал в пятницу...
Ну, я убрал с аллеи, я считаю, да, на
Ви
Я, я,
аллее.
не маєте права так тут.
я в пятницу дал команду их убирать. И уже сделали комментарий.
Алло.
Вы убрали и поставили. Это что такое?
А куди ви підключені взагалі?
Мы подключены, и мы платим по перерасчету, по акту.
Я задаю питання, техумови на підключення до електромережі у вас є?
Все есть.
Можна це побачити?
Покажіть, будь ласка.
Там вообще занят весь тротуар домиком, так что теперь?
І там. Це все буде прибиратися, я вам ще раз говорю.
Когда? Вот почему-то именно на мне, именно вот акцент.
Вже. Чому? Ми ось в Чернігівське вже забирається.
Акцент.
Чому на вас? Оті зруби всі в парку вже прибралися на тому тижні, а ви прогуляйтесь, подивіться.
Я видел.
Ну.
Кто демонтирует мне его, если это торгивый, ну, причіп, это легковой причіп, у меня есть э, техпаспорт на него. Извините меня, ну, я в неположенном месте остановился. Я на стоянке стою. Все.
Ні, не буду я здійснювати торгівлю, але е, я ставлю акцент на те, що э, наша власть не дает вообще никакой, ну, то есть альтернативы, никакого места. Есть куча запрещающих, но нет именно вот, ну, определенных мест, где можно это делать.
Ну, якщо є закон, і він для всіх єдиний, то чому?
Я согласен, я ничего не против не имею, но нет именно.
Приберіть, будь ласка, його зараз.
Ну, сейчас приедет машина, заберет.
І більше не виставляйте.
Хорошо.